26 лютого у Смілі на засіданні депутатської комісії з питань місцевого самоврядування розглядали дві кандидатури на посади профільних заступників міського голови. Роботу чи не найбільш проблемної сфери житлово-комунального господарства замість Олександра Реджаніча, котрий написав заяву на звільнення, зголосився очолити Олег Черненко. На співбесіді з членами депутатської комісії він продемонстрував свою обізнаність з болючими проблемами в галузі житлово-комунального господарства. При цьому зауважив, що робота йому відома і її комусь треба виконувати.
Дану роботу потрібно комусь робити. По-любому. Да? Є проблеми, вони, якщо ми беремо комунальну галузь, за яку відповідає даний заступник, то вони є і в тепломережі, найбільше, мені здається, саме нереформоване підприємство на сьогоднішній день, і ми це бачимо і знаємо. І чи ми війдемо в опалювальний сезон наступного, ну, чи в наступний з такими боргами, незрозуміло. Ну, є велика все-таки небезпека, що зможемо не почати його. Те ж саме по водоканалу, ну, може там трохи менша проблематика, але вона є.
Та є.
Дороги на сьогоднішній день при потребі, ну так, в рік це 40-50 мільйонів гривень, виділили аж 2,5 мільйони. Тобто на сесію, на четвер 2,5 мільйона гривень. Ну це не то, що сльози, це просто нічого. І при цьому не вирішено дві, я вважаю, аварійних ділянки. Це вулиця Соборна, знаєте, да? Всі ми знаємо, вулиця Кармелюка. Питання відкрите загалом, а де ж брати кошти на ці ділянки доріг? І можна говорити ще про багато чого, тому роботи дуже багато, але робота для мене відома. Звичайно, треба працювати в команді.
Віктор Федоренко, котрий нині виконує обов'язки міського голови Сміли, наголосив, що грошей в бюджеті Сміли немає. Тож тому, хто працюватиме на посаді заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства, доведеться ще й шукати джерела фінансування галузі.
Як ви кажете, Олексій Федорович, грошей виділили дуже мало, то я вам хочу сказати, що грошей в бюджеті нема. Нема. І нам треба буде працювати без грошей, включати якісь свої реформи робити, включати свої знання, тобто ваші знання, які були напрацьовані не одним роком вашої праці на посаді заступника міського голови. Ну, зараз, знаєте, є таке питання, кризис-менеджер, да? Кризова ситуація, вона нам, якби, не ми її создали, вона нам досталася, і ми повинні вирулити всі. Так що ми предлагаємо ці посади, я рахую, краще фахівцям в Смілі.
Та це не злякало Олега Черненка, і члени комісії одностайно рекомендували його на посаду заступника міського голови. Як з'ясувалося, Людмила Осейко, котра нині працює заступником міського голови Сміли, також вирішила змінити місце роботи. Тож замість неї гуманітарний напрямок запропонували очолити Павлові Кондратенку.
Відомо, що у нас не все гаразд в нашому місті. Одне єдине, що я вам можу сказати відповідально. В мене такий підход.
Спочатку треба розібратися в ситуації, а потім підготувати пропозиції на обговорення і після цього тільки приймати рішення разом з депутатами, разом з виконуючим обов'язком міського голови. Інакше ніяк. Любі популістські заклики, ну, я не та людина, яка це може робити.
Віктор Федоренко схвально поставився до того, що Павло Кондратенко є безпартійним, адже, за його словами, ніщо не повинно заважати заступнику міського голови працювати задля добробуту громади міста.
Любий заступник, керівник міста, члени виконавчого комітету, бажано, щоб ви, ну, був найманий, будемо говорити, громадою нашого міста для того, щоб служити не партійним своїм організаціям, а дійсно в місті Сміла і нашим людям, щоб не відволікатися там різними засіданнями, а віддаватися повністю благоустрою нашого міста, повністю поліпшення розвитку наших дітей в школі, в дитсадочках, також всіми питаннями, за які ви будете відповідати. Віддавати себе повністю себе тому напрямку, за який ви будете відповідати, і з вас будете питати не то, що я, а громада нашого міста.
Планується, що обидві кандидатури на посади заступників міського голови Сміли мають погодити депутати Смілянської міської ради. Найближче засідання сесії міськради заплановане на 4 березня цього року.